Розпочинаємо читання із з першої стації. Тут біля пам'ятника Маркіяну Шашкевичу.
Кроком Юди пильно бродить, чорна зрада і зміна. Петро вірний, а Христос зачав навчати. Поміж вами хто голосить, що любові має много, а на другий ся виносить, і духа не йому. І смирені на всі часи, і нами вже ся молить, я його вам десь покажу.
Стацію другу ми сьогодні виголошуємо біля, біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Виголошує стацію отець Нестор. Хрест несуть представники родин загиблих та зниклих безвісти Золочівської громади.
Друга стація. Ісус бере на себе важкий хрест.
Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Він давно передбачив, що це станеться, та все ж момент прийняття хреста вражає. Тверда деревина сорому стає найвірнішим приятелем і провідником його найглибших таємниць любові. На хресті він рятує наше життя, втрачаючи своє. Цей момент взяття хреста є для нас вирішальним. У ньому всі наші хрести і справжній приклад автентичної вірності Богові. Взявши хрест, Ісус бере життя, тому що без хреста немає воскресіння. Кати не очікували, що засуджений так легко прийме хрест. Натовп занімів, спостерігаючи за прийняттям хреста. Ісус більше не самотній. Він отримав престіл жертви, з якого черпав силу незліченний здвиг людей. Треба його лише винести на вершину, ідучи такою важкою дорогою. Ісусе, Ти казав нам щодня брати свій хрест і йти за Тобою. Ось ми перед Тобою. Ти хотів, щоб ця дорога для нас була найефективнішим способом порятунку нашого життя. Ми погоджуємось на неї за наші гріхи та гріхи всього світу. Допоможи нам вирушити в дорогу і вірно йти Твоїми слідами. Помолімося за всіх наших захисників.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Хрест на плечі накладають, лють катують, попихають, серед крови, серед поту, спасі держе на Голготу. Упадає раз і другий, а чатує.